Всім привіт! А сьогодні я прийшла у Speed Draw. І тепер я можу нормально знімати відео, але ну, це <laughs> ну, не завжди так буде, коротше. І, значить, нуль вісім секунд. І зараз ми будемо оцінювати людей, які що, хто що намалював. А, і наша тема пес. Це новий чи це вже? Ні, це. А, це малю... Очі. Що? Я не розумію, як малювати ті очі. Це такий дебілізм. Значить, давайте так, виберемо олівчик для початку, для самого початку. І отакий колір. Так, confirm. Далі. Робимо плюс новий слайд. Тепер вибираємо чорний. Нам треба намалювати. О, ні, я знаєте, що зробимо? Дивіться, дивіться, що ми зробимо. Отако, отако, отако. Дивіться, зараз все буде просто таке круте. Дивіться. Малюємо один кружочок. Геть. І другий кружочок. Геть. Так, далі, чекайте, зараз одну секунду. Все, далі. Дивіться, ми беремо таку легеньку стирачечку, стираємо це все. Тако. Та, шикарно. Далі. Оп. Оп. Я думаю, ви вже здогадалися, що я малюю. Ець. Ой, тихо, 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 ні, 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 не гарно. Ець. Тут такий зубчик і ець. І ще один зубчик. Далі, отут у нас таким іншим кольором, ми то домалюємо зараз. Далі нам треба, коротше, отаку штучку намалювати. Отак от. Ні, перше я би замалювала білим. Тако прям білий-білий. І беремо більший розмір того всього. Ні, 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 знаєте, що ми зробимо? Ми додаємо ще один layer. Це оцей layer? Ні, це не він. Стоп, а який це layer? Ні, це layer третій, во. О, шикарне. Шикарно. І отако. Layer і третьому треба бути. Во, дивіться, ми отако замальовуємо. Оце все. Я думаю, ви вже зрозуміли, кого я малюю.
Опс. Єць, шикарненько, шикарню. Дальше малюємо такий чорний. Опс. Дальше. Це буде layer четвертий. Він має бути під лей... Е... Ага. Ага, дивіться, ні-ні. Оп, оп. Ми отут намалюємо отакі штучки, бо тут треба, розумієте, думати, думати. Отако. Отут. Алло! Оп. І оп. І отако. О, я не можу більше леєрів. Давайте на третьому розмалюємо все отаким синім. Во, та, шикарно. Шик і блиск. Дальше треба червоний. Ні, давайте перше білим зуби розмалюємо. Опс. І опс. Потім червоний. Червоний ми розмалюємо це. Опс. Опс, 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 опс. Дивіться, як гарно виходить зовсім. Так, тепер от це. І отако. І оп. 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 І тепер нам треба такий, бачите, оранжевий, коротше. О, отакий шикарно. І дивіться, що ми робимо. Ми отако робимо. Отако. Робимо менші крапочки. І оп, оп. Я пам'ятаю Губка Боба на пам'ять, чесно кажучи, але, але, все ж таки, але. Дивіться, і нам треба зробити трошечки отакі темніші цяточки отут. У нас ще є двадцять п'ять секунд, тому ми можемо зробити цяточки такі, які були в Губка Боба. Ець. Хто не знає, хто такий Губка Боб, багато чого втрачає в своєму житті. Ну, такі брудні цяточки, коротше, мені вони не дуже подобаються. Ну, норм, все ми зробили. Шикарно, отакий у нас гарний е- красень вийшов. Ого. <laughs> Я програла. Ту-ту-ту-ту-ту. Найгірший малюнок світу. А, ну, тут не було, типа, лице, тут були очі. Ну, окей. Тоже гарні, тоже гарні, мені подобається. Але, ну, якщо що, моя стратегія нікого не оцінювати. Я не люблю оцінювати, бо, знаєте, когось можу образити, тому що є мої підписники, і вд... ну, може таке бути, що вони отут будуть дивитись то відео, і тому я не оцінюю, бо кож... кожному може бути образливо. Ну, це моя мала ймовірність, але це тільки моя думка. Типу, отако. Мене нема, але хоч на якому я місці, розкажіть мені.
Ну, можна місце. Я на четвертому! Є! Ну добре, давайте чекаємо наступного раунду. І Scary? Стоп, що таке scary? Scary — це ніби боятися. Е, ні, це не боя... Ні, боятися. Ні, не знаю. Ща, подивимося, чекайте. Перекладач, англійська мова. Scary. Страшно. Mm-hmm. Ага, значить страшно. Я вже знаю, що ми будемо малювати сьогодні. Чекайте, чекайте, чекайте. Стійте, дайте я намалюю цей смайлик прекрасний. А, емоджі, емоджі, нотаточка, і дайте я його знайду. Во він. Во він. Так, все, шикарно. Значить, для початку нам треба синій е, колір. Палетка і синій колір. Дивіться, ми малюємо, значить, от тако. Малюємо. Е, е, опс. Епс. Тепер ми custom. Чекайте, нам треба зробити трошечки отакий світліший. Щоб хоч трошечки якийсь перехід був. Отако. О. Дальше трошечки світліший. Ну, і можна, в принципі, до жовтого переходити. Ага. Опс. Ні, такий негарний колір. Зразу жовтий, чо б і ні? А, так, опс. Угу. Угу. Ага. А, далі, дивіться, ми беремо чорненький і вводимо наше сотворіння. Ну, ні, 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 перше ні, потім будемо обводити потім. А зараз нам треба білий колір. Білий колір, я сказала. І плюс layer. Так, дивіться, у нас, коротше, отакі очі там. Якби я могла це збільшити, я би збільшила, але, але я вже не можу це збільшити, тому що це вже неможливо. Очі в нас на синьому, а рот в нас отакий, типу, отакого кольору. Він ще такий дивний, знаєте, отакий йде. Опс. Опс. Мені подобається. Мені подобається. Далі руки. Руки в нас такі orange. А, orange, коротше, оранжеві. У нас, коротше, вони йдуть отако.
Чекайте, зараз, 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 зараз. Опс. І. Опс. Шик! Шик! Зараз обводимо. Додаємо ще один layer. Е- третій layer. І обводимо цю всю красу. Чекайте. Ща обведу. Дивіться, мені не дуже подобається, ну окей, чекаємо кінця раунду. Так, перший малюнок отакий. Е, страшно, скажу правду, страшно. Ну, налякатися, типу, ну, не налякаєшся, але страшно. От такий малюночок. Ну, файно, файно. Я налякалась. Мій малюнок. Прекрасний. Е, а чо там? Що за крінж? Мені не щастить сьогодні. Далі отакий малюнок. І виграли не я. Я на, я на другому! Єй! Ну, коротше, я рада, що я на другому, а не на якомусь там четвертому останньому. Ну, мені норм, але, любі друзі, ви розумієте, що на цьому, на цьому наші прекрасні відео. Чекайте, чекайте. Е, чекайте, зараз, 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 зараз. Наші прекрасні відео будуть закінчуватися. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться. На цьому наше відео закінчиться. Всім па-па, я вас всіх дуже сильно люблю. Муа!